Нині церков продовжує празднувати святих Афінських. Вчора ми мали празднування святомученика Діонісія Ареопагіта, а нині Ієрофея Афінського. Обоє були ученики апостола Павла, обоє чули проповідь, котрій тільки було соблазна і удивительного нового для них. Ведь греки так любили про все говорити, про філософію, хоч їм і їсти не дай. Но їх дуже смутило, греческих філософів, проповідь апостола Павла, коли він заговорив, що його Бог, Бог, котрого розп'яли на кресті. Це було непонятно. З другого боку, сам апостол Павел був унікальний дипломат. Пройшовшись по городу Афін, увидів мерзкий язичний город, все увішано тима различними релігіозними статуетками. Мало того, ще собрали некий музей, де звели всі статуетки язичські, щоб угодити всім богам. На всякий случай греки іще придумали, а ще якогось бога забили, кладеме іще одну статуетку, а підписали невідомому, невідомому ще Богу. Так от Павел узявся за тот момент і сказав: афіняни у своєму слові, ви набожний народ, інтересний, ви всі почти філософи, но ви знаєте, я вам проповідую того Бога, котрий у вашому пантеоні називається невідомий, невідомий Бог. Ім'я Його тепер буде вам усім відомо, ім'я Ісус Христос. Тепер прошу усіх вас увидіти, що Бог по своєму милосердію посилає з неба Сина Свого, щоб повернути людей до Царства Божого. І якщо не вийшло премудростю узяти людей, то Бог юродством проповіді повертає світ до Царства, тобто особливим путем, особливо мудрим, таїнственним. І нині священномученик Ієрофей Афінський, так же, як і Діонисій, стали учениками Павла, пізніше єпіскопами, ну і ще пізніше пострадали смертю за віру Христову. Нині особливо цінно для нас послання апостола Павла Філіппійцям у другій главі, де він каже, що його проповідь, проповідь апостола Павла – то слово жизни, слово життя. Так і він каже, Я проповідую, содержа слово жизни до похвали мої в день Христов, коли буде Божий суд, щоб на тому суді вияснилося, що я не напрасно подвизався і не напрасно проповідував, трудився, що мої слова дійшли до сердець людських. Що майліпше любить учитель у школі, учитель математики? Сказав дітям тему, і коли увидить, що діти тему порозуміли, учитель має от того добрий настрій, добре чувство. Ставши тепер ісповідниками за віру Христову, ми й туй, діти Божі, діти Святої Церкви Православної, а у вічності разом зо святим Єрофеєм Афинським і зо всіми святими наслідники Царства Божого. Амінь.